Всім привіт! Сьогодні розповідаю історію, як так сталося, що я змінила назву каналу. Ви на каналі зараз It's Mila, це моя нова назва каналу. Тож, давайте починати. Зараз буду розповідати повністю всю історію, так що це відео, думаю, затримається точно на хвилини три, тому я записую повноцінне відео. У мене, я не пам'ятаю, коли останній раз виходило саме відео. Зазвичай знімаю їх короткі, у шортс викладаю. Тож, давайте починати. Все почалося з того, це було десь у восьмій вечора. Я сиділа за комп'ютером та дивилася на свій канал, там статистика, скільки переглядів, які відео вам більше цікаві на моєму каналі, де скільки переглядів, вподобайок, скільки в мене підписників. До речі, підпишіться на цей канал. Тут дуже багато цікавого. Та я згадую оці всі, коли мені казали, чого ж ти назвала свій канал Easy Hamster, бо деякі перекладають його з англійської назви, завжди в мене написано вона на англійській. Воно перекладається на українську як простий хом'як. Я не могла цього пояснити, я назвала цей канал так, тому що в мене з'явилася моя хом'ячиха Горішка, тому я заради неї взагалі і створила цей канал. Я думала, тут буде все про неї. Потім в мене з'явилася собака Шері. І зараз я знімаю просто відео про своє життя, там якісь, може, про Шері, таке. І я все ж таки думаю, а чого, якщо я знімаю більше про себе, то мій канал називається Хамстер, Easy Hamster. І я знайшла відео на Ютубі, де це змінювати, і я дуже боялась, чи не пропадуть в мене підписники, що не буде це все з нуля. Я дуже багато шукала відео, щоб все ж таки впевнитись, що все буде нормально. Я знайшла це, я не знаю, як це назвати, оцю, там, де, коротше, змінюється назва. Я туди думаю, яку ж назву придумати нову, щоб було пов'язано зі мною, про те, що я знімаю про себе. Я думаю, ну, мене звати Міла, а на англійській можна назвати It's Mila.
І я подивилася, що таких каналів It's Mila після того, як змінила, що їх теж неймовірно багато. Тому я вирішила зробити один нюанс від назви. Е, назву можна міняти раз в чотирнадцять днів, тому я чекаю ще тиждень. Я хочу зробити на канал оформлення. Зараз мій канал називається It's Mila, там крапка просто стоїть за, з позаду в кінці. І я хочу ще додати дужки, такі всі прикольчики. То якось так. Тож, підписуйтесь на цей канал, ставте свою вподобайку, щоб не пропустити інші мої відео. А ми з вами поки що прощаємось, зустрінемось у наступних відео. І ще хотіла сказати, не договорила, що зараз виходить відео трошки рідше, бо в мене почалась школа і вже не літні канікули, коли я могла кожен день знімати вам відео. І тому відео можуть виходити раз в тиждень, раз в два, бо в мене зараз домашки і скоро в мене теж будуть канікули, тому очікуйте нові багато класних відео.